Далі будемо спілкуватися з гостем. З нами аудіозв'язком Володимир Манько, політолог. Пане Володимире, слава Україні! Рада вас чути.
Героям слава, доброго вечора.
Отож, пане Володимире, пропоную розглянути наступну ситуацію. Очільник столиці Віталій Кличко вважає обвинувачення влади до мера Чернігова у порушенні вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів вибірковим правосуддям. За словами Кличка, Україна вже довела, що вона європейська держава, тож не повинна згортати ті демократичні досягнення, над якими так довго і складно працювала. І це, власне, ще одна ситуація. Вчора Верховна Рада ухвалила у цілому законопроєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять щодо реформування сфери містобудівної діяльності, який, зокрема, критикували глави українських міст та селищ, архітектори та громадські активісти. Ну і, власне, Асоціація міст України зверталася до Верховної Ради з проханням не підтримувати цей законопроєкт. Зрештою, вчора вже була інформація, що його підтримали. І якщо говорити про дві ці ситуації, просто тут є органи місцевого самоврядування, і начебто, пане Володимире, говорили про те, що ми ж всі за одне, ми маємо єднатися. Чи схоже це на війну між центральною владою та мерами?
Дивіться, ми маємо єднатися в протистоянні ворогу. І мер Києва, і мер Чернігова свого часу і досі показують те, що вони разом із українським народом, разом із центральною владою у протистоянні ворогу. Ну, пам'ятаємо, коли ворог стояв під Черніговом, ворог стояв під Києвом, дії Кличка і Атрошенка, вони, ну, були абсолютно, ну, адекватними, патріотичними, спрямованими на захист своїх міст, а також захист країни. Але крім протистояння агресору, крім війни, безумовно, Україна продовжує жити життям і продовжуються внутрішньополітичні процеси, прийняття певних законів, реформи, зміни. І якраз, ну, і взагалі та ситуація з паном Атрошенком, от ви запитали, дійсно мене теж подивувала, тому що, ну, його обрали чернігівці. От він мер міста Чернігова, і якщо є якісь претензії у центральної влади, я думаю, що е, слід їх розглядати у якомусь суді саме міста Чернігова. Чомусь там, е, чомусь вони розглянули аж на Закарпатті, от, і винесли рішення на користь влади, не на користь цього мера. А ми пам'ятаємо, от після того, як е, місто Чернігів, як росіяни відійшли десь від міста Чернігова, це було квітень-травень, якісь такі публічні були перепалки між мером Чернігова і Банковою, так, ну, дійсно, Ми тоді не вникали в їхню суть, тому що тоді головне було захист України, але, ну, очевидно, якісь такі непорозуміння між ними відбулися, і це не на, безумовно, не на тлі тому, треба захищати Україну чи не треба, безумовно, що треба, всі це розуміємо, але, можливо, якісь були непорозуміння з приводу таких тактичних питань, і вони можуть мати місце. І дійсно, Україна є демократичною країною. Це не означає, що діючу владу центральну в Києві мають беззастережно підтримувати всі. Е, у нас демократія, і кожен має висловити, може висловити свою точку зору, і, очевидно, таку позицію займав мер Чернігова і, зокрема, мер Києва. Так? Тому ми подивимось на цю ситуацію, як вона буде далі розвиватися. Ось. А з приводу закону про містобудування, відзначили, це дуже, ну прямо дуже, дуже, дуже і дуже поганий закон. Я <laughs> багато разів сказав слово «дуже», тому що він абсолютно не ем, є в інтересах суспільних, не є в інтересах громад, передусім в інтересах містян, людей, які живуть у містах. Він є в інтересах лише дуже вузької категорії громадян України, людей, які займаються великим будівництвом в тих містах. Це закон пролобійований забудовниками. Вони хочуть будувати більше, вони хочуть заробляти більше, вони хочуть для цього використовувати території наших міст, хоча наші міста не резинові, вони і так уже досить забудовані. Я не знаю, наскільки це гостра проблема є в Хмельницькому, а ось в Києві це дуже гостра проблема, тому що він уже настільки забудований, що деякі райони просто перетворилися на бетонні нетрі. От коли виходиш, ну от я, слава Богу, живу не в такому районі, в мене ще є майданчики тут за вікном, дерева, знаєте, такі скверики, лавочки, а коли приїжджаєш в певні інші райони, то просто вони всі геть забиті машинами, людьми, і там просто неможливо, ну, прогулятися, пройтися, туди просто люди приїжджають, переночувати, а потім зранку вони звідти виїжджають. І це все через те, що вони були хаотично забудовані, без якогось плану, без якихось там норм, хоча, може, норми вони і є, але їх ніхто не е, дотримувався, тому що е, корумпованість величезна в цій сфері забудов, забудовників існувала і ось досі існує така собі ДАБІ, Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка й має, має це все контролювати, вона корумпована, але цей закон, він взагалі її скасовує. Замість того, щоб просто боротися з корупцією в ДАБІ, і знищити цю корупцію. Адже в нас є дуже багато антикорупційних органів, і вони ну, проїдають бюджетні кошти НАБУ, САП, там, НАЗК, Бюро економічного контролю там нове створене, так, яке е, контролює, ну, фінанси, зокрема і чиновників, декларації вони пишуть, НАЗК, йдеться про НАЗК. От, е, замість того, щоб боротися з корупцією в ДАБІ, його, його скасовують. Натомість законом новим буде передбачено створення таких собі приватних ДАБІ, тобто кожний забудовник створює за власний кошт і це, цю інспекцію і буде платити зарплату цим працівникам інспекції. Ну і які рішення, ви думаєте, вона буде приймати? Ну, безумовно, що на користь забудови, так? Тому наші міста ризикують стати ще менш комфортними для життя, ще більш загазованими, ще більш, ну, такими, знаєте, де менше і менше простору для просто, ну, там, проведення часу, для прогулянок, для занять спортом, для нормального життя. А наші міста будуть перетворюватися на нетрі, бетонні джунглі завдяки цьому закону. Але ще є шанс цей закон завернути назад у Верховну Раду, тому що останню крапку має поставити президент, він має його підписати на протязі п'ятнадцяти днів або не підписати і повернути назад, заветувати назад у Верховну Раду своїми пропозиціями, наприклад, так? Ем, наприклад, розгорнути якусь, там, ініціювати якусь суспільну, суспільне обговорення цього закону, залучити мерів міст. А ми бачимо, що президент з мерами міст не зовсім дружить, і з Кличком є проблеми, і ось з мером Чернігова, з іншими мерами. І це погано, тому що, ем, і, скажімо, не на користь такого розвитку подій свідчить той факт, що цей закон, законопроект внесено було до Верховної Ради пані Оленою Шуляк, яка є головою партії «Слуга народу». Тобто це, ну, очевидно, не просто так, а великі забудовники з Києва і з усієї України зібралися і під, скажімо, шумок цієї війни, якщо так можна сказати, взагалі розробили дуже вигідний для себе закон і попросили владну фракцію, фракцію «Слуга народу», внести і е, забезпечити прийняття. І тому зараз він у президента, ну і оскільки він теж, скажімо, є влада, то, скоріш за все, він його підпише. Ну, будемо сподіватися, можливо, таки ні. І, можливо, все-таки президент дасть шанс українським містам не перетворюватись на нетрі, а бути, ну, хоча б в такому стані, як вони є, і надалі, ну, враховувати побажання містян, побажання вже тих людей, які живуть, щодо комфортності, щодо, ну, скажімо, рівня життя ем, високих стандартів, європейських стандартів, які будуть панувати в наших містах на майбутнє. Тобто цей закон треба заветувати, повернути назад і провести широке обговорення з мерами міст, з громадськістю, врахувати пропозиції і тоді приймати.
Пане Володимире, ну, власне, дивіться, зараз громади вже, якщо брати цей закон, вони не зможуть впливати на незаконне будівництво. І разом з тим вони вже навіть не можуть поскаржитися на недобросовісного забудовника. І фактично, якщо, до прикладу, у тій забудові будуть якісь недоліки, то це буде вина або громада, ну я маю на увазі орган місцевого самоврядування, або експерти, або архітектори, але не винен забудовник ні в якому разі. Вето, ви кажете про вето, да, петицію вже підписали двадцять п'ять тисяч населення, двадцять п'ять тисяч громадян, її має розглянути президент Зеленський. Будемо дивитися, що далі. Але питання в іншому, пане Володимире. От Асоціація міст України, українські мери, українські міські голови, вони зверталися до Верховної Ради, вони критикували цей закон, він їм не подобався, вони казали, що там треба дуже багато доопрацьовувати. А як так сталося, що от фактично зараз, так, якщо брати шальки терезів і голос забудовника переважив голос України, голос міст, бо фактично мери – люди, яких обирали міста там чи села, чи селища.
Ну, на жаль, так буває, на жаль, так буває. І е, якраз і ми, експерти, громадські активісти, телеканали, е, медіа, журналісти, якраз маємо зараз трубити у всі, е, скажімо, <laughs> дзвони для того, щоб все-таки цей закон не набув чинності. Чому так буває? Тому що збираються люди е, і в своїх інтересах проштовхують через Верховну Раду е, потрібний для себе закон. Так було, так є. Ну, ми сподіваємося, що з подальшим рухом України в Європейський Союз, виконанням усіх стандартів, з там, адаптацією, так, усіх наших норм, інституцій е, до стандартів Європи, ну, цього не буде. Буде враховуватися, ну, загальний інтерес, буде прийматися до уваги законність, а не, е, скажімо, вимоги чи забажання там, окремих людей. У нас, пам'ятаєте, були дуже великі проблеми з олігархами раніше. От, е, всі закони фактично, економічні, там, податкові, ті ж самі і містобудівні раніше, вони всі підганялися під цих людей. Е, і в якому стані опинилася Україна? Ну, певний економічний розвиток був, тому що да, там забудовники, олігархи, вони додають до економіки. Вони будують, вони замовляють будматеріали, крутиться, вертиться цей економічний процес. Вони набирають людей, е, забезпечують їм робочі місця, платять зарплату, відповідно, йдуть якісь податки, там місцеві органи влади центральні, але, але крім цього ще є і суспільний інтерес, крім цього ринкового економічного фундаменталізму, є ще суспільний інтерес, який іноді не е, співпадає з ринковим фундаменталізмом, а оскільки Україна є демократична країна і рухається до Європейського Союзу, то оці два чинники, вони мають корелюватися, тобто і суспільний інтерес, і інтерес окремих груп, окремих асоціацій, вони мають, скажімо, об'єднуватися і е, десь потім рішення прийматися, яке є на користь обох груп, обох е, чинників, обох е, сторін, чи може там може бути більше сторін, дві, три, чотири сторони, яких торкається певний законопроект, певний закон чи певне рішення влади. Розумієте, у нас е, ну, той, хто пролобіює, той, хто зможе увійти, зможе відкрити двері до владних кабінетів, той і замовляє музику. Так не повинно бути. І саме оцей закон з, щодо містобудування, ну, він хай, хай, моє побажання, хай би він поклав край таким практикам, коли е, лише однобоко приймаються закони з урахуванням е, певної однієї е, групи людей в Україні.
Ну і, власне, про рух України до європейської спільноти Верховна Рада виконала всі рекомендації Європейської комісії, які необхідні для початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Серед них реформа Конституційного суду, закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення порядку відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду на конкурсних засадах, закон про медіа, також закон про нацменшини, закони щодо боротьби з відмиванням коштів. Ну і, власне, пане Володимире, тут теж були питання, були питання до закону про медіа, були питання до закону про нацменшини. Ну і, власне, не менше питань було до закону щодо Конституційного суду, аби судді, вони чинили правильне правосуддя, аби не були ручними у руках центральної влади. Які оці закони, чи вони скандальні, чи насправді були там правки і фактично вони будуть діяти в інтересах усіх?
Ну, ці закони, е, вони там є різними. Зокрема, закон про медіа, він був дуже е, таким е, контраверсійним. Е, певні норми там були, які відповідають європейським стандартам, які потрібні для руху України до Європейського Союзу, які враховують якраз е, ну, багато чинників, і суспільний інтерес, і інтерес медійників, які безпосередньо будуть працювати в медійному полі. А були там норми, які е, неприйнятні. Наприклад, була норма ось перед другим читанням, коли е, онлайн-медіа могли, їх робота могла бути призупинена на чотирнадцять днів без рішення суду. Тобто лише рішенням Національної ради з питань телебачення і радіомовлення от, на чотирнадцять днів, на два тижні. Проти цього, цієї норми е, дуже гостро виступала опозиція у Верховній Раді, і вони таки добилися, добилися скасування цієї норми, що лише через суд, не тільки рішенням Національної ради, а лише, тобто Національна рада має подати до суду на якесь онлайн-медіа, і суд має прийняти рішення. В принципі, це вже е, прийнятно. Тобто е, свавілля Національної ради тут е, не матиме місце, а буде задіяна ще така інституція, як суд. Е, далі. Е, було питання також в опозиції щодо функціонування е, телеканалів. Рада, е, там Ми, Україна, Фрідом, які е, цим законом е, хотіли зробити е, державним, тобто узаконити три державних телеканали. Але, наприклад, жодної країни, яка входить до Європейського Союзу, немає державного телеканалу. Є суспільні телеканали і є приватні телеканали. А ми хотіли, щоб у нас залишилось аж три державних телеканали. Це не відповідає європейським нормам і стандартам. І опозиція теж добилася перегляду цієї норми, і тепер оці три телеканали, ну, зокрема телеканал Рада, він залишиться парламентським телеканалом, якби не, не державним телеканалом, а парламентським. Ну, хоча парламент – це теж державна інституція, але, ну, певний статус е, цього телеканалу, він є суто парламент. Хотіли зробити його загальнодержавним, говорити, ну так, як от він і був останні, останні, да, говорити про ті державні питання, про ці державні проблеми, а зараз він буде, повертається до того свого статусу, цей телеканал, яким він був і на початку свого створення, висвітлення роботу е, верхов, діяльності Верховної Ради України з можливістю доступу до цього телеканалу як е, е, фракції, яка входить в більшість, є провладною, а також і опозиційні телеканали, опозиційні фракції, і це прописано буде в законі. Тобто це теж змінили. І загалом цей закон про медіа, він зараз більш-менш є прийнятним, безумовно, його потім ще можна буде коригувати, вносити поправки, але зараз, в світлі того, що нам потрібно виконувати норми для того, щоб почати переговори про вступ до Є С, ну, зараз експертне середовище вважає, що цей закон про медіа, який прийнятий, він більш-менш прийнятний. Його можна прийняти, може президент його підписувати, хай він собі діє, а далі буде його підкоригувати.
Щодо Конституційного суду, то тут зовсім інша історія, що все ж таки ем, е, владна фракція, яка готувала цей е, закон, вона не врахувала побажання опозиції і залишила там одну норму щодо формування дорадчої ради, яка буде радити конкурсній комісії щодо добору суддів до Конституційного суду, залишити шість е, членів цієї е, дорадчої ради, три з яких є представниками наших партнерів і три з яких є представниками з України. Тобто три на три, але приймається рішення ради чотирма голосами. Так? Е, опозиція хотіла додати сюди до дорадчої ради ще одного сьомого представника від громадськості, да? Тобто від, ну, що це за громадськість, теж має бути прописано, це має бути якісь правничі громадські організації, які дотичні до роботи Конституційного суду, які займаються взагалі, ну, питанням Конституції, вивчають її і, скажімо, там трактують її, як її впроваджувати в життя. Ось ці громадські організації, вони би мали би направити свого одного представника до цієї дорадчої ради, щоб був ще сьомий. Таким чином, ну, скажімо, от той суспільний інтерес більш би враховувався і в формуванні Конституційного суду. Верховна Рада це відкинула, залишила ось шість представників дорадчої ради і теж прийняла цей законопроект, який став законом, але тільки чекає на підпис президента. Ну, знову ж таки, в контексті того, що нам потрібно рухатися до Європейського Союзу, ми можемо прийняти цей закон про формування Конституційного суду, але згодом ми можемо його коригувати, десь ще очікувати на рішення Венеційської комісії, зокрема, є така європейська інституція, яка слідкує за конституційними процесами у всіх країнах, членах Європейського Союзу або ті, які претендують на вступ. Безумовно, що потім, так як закон про олігархів, да, Венеційська комісія це вже на розгляді досі, а він вже впроваджується владою, він вже був прийнятий ще до війни, він впроваджується, не очікуючи на ці виступи. Так можна було би подіяти і з цим законом про Конституційний суд. Прийняти, сказати, що ми його прийняли, ми виконали одну із цих семи норм, тепер ми даємо на розгляд до, до Венеційської комісії, до інших там європейських інституцій. Ви нам далі порадьте, якщо щось не так, ми потім підкоригуємо. Можна ось таким чином зробити. Тому, в принципі, можна, можна приймати і цей законопроект, хай президент собі підписує.
І, власне, давайте далі ще поговоримо про одну ситуацію, пане Володимире, щодо наших сусідів. Під час раптової перевірки боєготовності армії Білорусі щонайменше двадцять танків перекидають на полігон поблизу кордону з Польщею та Литвою. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Крім того, на другий день перевірки боєготовності до неї починають залучати нові частини та з'єднання Збройних сил Білорусі. І, е, власне, пане Володимире, ваша думка, перекидають вони ті танки до кордону з Литвою та Польщею. А навіщо вони це роблять? Чи показати свою бойову готовність? І отакі навчання, от що від них можна очікувати загалом? Бо ми вже маємо досвід, як можуть закінчуватися російсько-білоруські навчання.
Да, ми вже пам'ятаємо ці навчання «Захід двадцять двадцять один». Туди стягнули дуже багато військ Росія, потім вони їх там залишили, потім підтягнули ближче до українського кордону, і з цього почалася агресія. Тому, безумовно, будь-які там брацання зброєю з боку Білорусі, вони мають відслідковуватися нашими, нашою розвідкою, воєнною, іншими розвідками, в, в кооперації з розвідками наших європейських партнерів, британською, американською. Там дуже потужні супутники, які все це фіксують, куди що пересувається. От, і, ну, який висновок, чи є якась загроза з боку Білорусі зараз? Ну, на мій погляд, скоріше за все, мабуть, станом на зараз немає. Немає, да? Тому що, знову ж таки, експерти, воєнні, я, я слухаю, читаю, вони кажуть, що немає на території Білорусі зараз такого великого ударного кулаку, який би міг зайти в Україну і виконувати, ну, успішно для них свої завдання, просування там території України, чи то знову до Києва, чи то є така версія, що можуть почати просування там лінією е, Коростень, Житомир, потім через там кілька населених пунктів на Вінниці, Вінниці на Могилів-Подільський і на Придністров'я. Якщо ми так подивимося на мапу, то е, цей відтинок, він, ну, такий відносно вузький в Україні, тому що далі йде розширення на схід і далі йде на, на захід певне розширення. Так? А отут можна перерізати і тому якби оточити всю центральну Україну раз, по-друге, перерізати шляхи постачання зброї е, і іншого обладнання, зокрема енергетичного обладнання, да, від наших західних партнерів сюди, в центральну Україну, в Київ, зокрема, столицю.
От, але ж для того, щоб це зробити, потрібно дуже великий кулак ударний. От, і у них зараз там його немає, але прибувають потроху більше і більше російські війська, там по тисячі, по дві тисячі, там один ешелон, через тиждень ще один ешелон, тобто певні сили там накопичуються і потрібно відслідковувати. От, і оці всі зараз пересування Білоруссю, оці раптова перевірка військ, ну, можливо, ем, різні варіанти. Я не думаю, що вони завершаться прямо зараз нападом на Україну, я вже сказав. Але, можливо, Лукашенку це потрібно, щоб там по, скажімо, підтримати реноме такого, знаєте, залізного батька, який батька нації, от зараз проїхати десь на танку, в воєнній формі, потримати знову автомата, як він це робив там під час протестів тоді, в двадцятому році. От, десь скооперуватися з російськими військовими, да, більше, показати також і Путіну, що він до чогось там готовий, що він в тонусі, що він у формі, що білоруська армія готова виконувати завдання. Безумовно, все це не на нашу користь, навіть такі пересування, да, тому що дійсно вони там, можливо, якось і збільшують злагодження між білоруськими і російськими військами, але прямої такої критичної загрози, на мій погляд, воно зараз не становить для України. Ну і взагалі, я хочу сказати, що білоруси, які служать у білоруській армії, солдати, офіцери, ну, мені здається, вони, ну, десь там в серцях, як кажуть, вони не хочуть заходити в Україну, да, тому що у них немає цієї мети імперської, як у Росії. Да, вони, можливо, лояльно ставляться до Росії. Вони, можливо, скажімо, є частиною оцих скрепів з Росією, люблять Москву, там, люблять навіть Путіна. Але воювати проти, а разом з тим вони люблять Україну, розумієте? І воювати проти України вони не хочуть. У них зовсім нема тієї імперськості, нема тих геополітичних амбіцій, як у Росії. Вони єдине, що вже якщо на те піде, от вже якщо у Білорусі, армія, білоруська армія вторгнеться в Україну фізично, то вони просто роблять через те, що їх дуже попросять росіяни, там, чи попросять, чи змусять, і вони підуть їм на зустріч, але, ну, звісно, воювати вони так, ну, скажімо так, звірствувати, як росіяни, вони не будуть. Тому ось, ось в чому, на мій погляд, різниця між білорусами воєнними, росіянами воєнними. Ті хочуть захопити Україну, ці Україну захоплювати не хочуть.
Пане Володимире, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож нагадаю, що з нами аудіозв'язком був Володимир Манько, політолог.